Я Алла Шатунова. Вітаю вас! Сьогодні будемо вивчати жувальні м'язи, розміщення, промацування на людині. Що таке жувальні м'язи? Жувальні м'язи – це ті м'язи, які діють на скронево-нижньощелепний суглоб, рухають нижню щелепу і забезпечують жування, ковтання та артикуляцію. На рисунку черепа стрілка вказує на скронево-нижньощелепний суглоб. Жувальні м'язи піднімають, опускають нижню щелепу та пересувають її у правий та лівий бік. Завдяки цьому щелепа не тільки відкушує їжу, але й перетирає її. Які жувальні м'язи є у людини? Жувальні м'язи, всі вони парні, поділяються на дві групи – зовнішні, власне жувальні та скроневі, їх можна промацати, та внутрішні, бічний та присередній крилоподібні. Їх ми можемо побачити на схемі будови ротової порожнини із середини, де ми бачимо зуби, нижня щелепа, носова порожнина із середини. І тут ми можемо побачити правий та лівий бічні крилоподібні м'язи та присередній крилоподібний м'яз. Де розміщується власне жувальний м'яз? Власне жувальний м'яз, мускулюс масетер, парний, правий та лівий, розташований у правій та лівій привушній ділянці, складається із поверхневої та глибокої частин. Починається від нижнього краю виличної кістки і виличної дуги та прикріплюється до зовнішньої поверхні кута нижньої щелепи. Мускулюс масетер піднімає опущену нижню щелепу і притискує до верхньої, а також тягне її вперед. М'яз легко побачити під шкірою під час жування. Промацуємо точки прикріплення жувального м'яза. Щоб краще було видно, повертаємо голову у лівий бік. Промацуємо виличну кістку. На муляжі будови черепа бачимо виличну кістку. Промацуємо виличну дугу. На муляжі черепа бачимо виличну дугу. Промацуємо зовнішню поверхню кута нижньої щелепи. Зовнішня поверхня кута нижньої щелепи на муляжі черепа. Знаючи точки прикріплення, легко промацуємо жувальний м'яз. Де розміщується скроневий м'яз? Скроневий м'яз мускулюс темпораліс, парний правий та лівий, найбільший з жувальних м'язів, заповнює праву та ліву скроневі ямки черепа. Стрілка вказує на рисунку. Починається віялоподібно від скроневої лінії, переходить у міцний сухожилок, який розміщується досередини від виличної дуги та прикріплюється до вінцевого відростка нижньої щелепи. Функція скроневого м'яза піднімає нижню щелепу і тягне її назад. Починаємо промацувати скроневий м'яз.
Промацуємо скроневу лінію. М'яз опускається до виличної дуги. Волокна скроневого м'яза переходять у міцний сухожилок, який кріпиться до вінцевого відростка нижньої щелепи. Дивимось на муляжі черепа, скронева кістка, вінцевий відросток нижньої щелепи. Скроневі м'язи разом із жувальними м'язами піднімають опущену нижню щелепу. Жувальний м'яз також тягне нижню щелепу вперед, а скроневий м'яз тягне нижню щелепу назад. Де розміщується бічний крилоподібний м'яз? Бічний крилоподібний м'яз мускулюс pterygoideus lateralis парний, розміщується у правій та лівій підскроневій та крилоподібних ямках. Волокна м'яза орієнтовані горизонтально. М'яз має дві головки – верхню головку caput superius і нижню головку caput inferius. Верхня головка починається від верхньої щелепної поверхні і підскроневого гребеня великого крила клиноподібної кістки. Нижня головка від зовнішньої поверхні бічної пластинки крилоподібного відростка клиноподібної кістки. Обидві головки м'яза об'єднуються. Пучки м'яза направляються назад і вбік, переходять у сухожилок, який прикріплюється до крилоподібної ямки та до передньої поверхні шийки нижньої щелепи, суглобової капсули та суглобового диска скронево-нижньощелепного суглоба. Функція. При однобічному скороченні м'яз зміщує нижню щелепу в протилежний бік, а при двобічному скороченні висуває нижню щелепу вперед, як демонструє чоловік на відео. На рисунку зовнішньої поверхні основи черепа, базіс крані екстерна, ми бачимо клиноподібну кістку та її велике крило, os sphenoidale ala major. На зовнішній поверхні основи черепа знаходимо початок прикріплення бічного крилоподібного м'яза. Стрілочка вказує musculus pterygoideus lateralis. На сагітальному розрізі нижньої щелепи, нижня щелепа мандібуля, ми бачимо шийку нижньої щелепи, колюм мандібулі. Стрілочка вказує на кінець прикріплення бічного крилоподібного м'яза. Musculus pterygoideus lateralis, де розміщується присередній крилоподібний м'яз. Присередній крилоподібний м'яз musculus pterygoideus medialis парний, правий та лівий, розміщений у правій та лівій крилоподібних ямках. Має вигляд чотирикутної пластинки, прилягає до внутрішньої поверхні гілки нижньої щелепи. Починається м'яз від стінок крилоподібної ямки та крилоподібного відростка клиноподібної кістки. Прикріплюється м'яз до крилоподібної горбистості внутрішньої поверхні кута нижньої щелепи.
Функція піднімає нижню щелепу та висуває її вперед, як демонструє чоловік на відео. Розглянемо початок прикріплення присереднього крилоподібного м'яза на зовнішній поверхні основи черепа. Стрілка вказує. Мускулюс pterygoideus medialis – це початок прикріплення, крилоподібний відросток. Ну і тепер дивимося на нижній щелепі, на сагітальному розтині, кінець прикріплення присереднього крилоподібного м'яза. Це крилоподібна горбистість кута нижньої щелепи, туберозітас pterygoidea. І на цьому рисунку зовнішньої поверхні основи черепа ми бачимо початок прикріплення обох м'язів мускулюс pterygoideus lateralis та мускулюс pterygoideus medialis. І на сагітальному розтині нижньої щелепи ми бачимо кінець прикріплення обох м'язів мускулюс pterygoideus lateralis та мускулюс pterygoideus medialis. Які жувальні м'язи мають фасції? Тільки зовнішні жувальні м'язи мають фасції. Жувальна фасція, фасція масетеріка, покриває жувальний м'яз, починається від виличної кістки і виличної дуги, розщеплюється на дві частини, які покривають жувальний м'яз іззовні та зсередини і прикріплюються до гілки нижньої щелепи та її нижнього краю. Стрілка вказує на жувальну фасцію. Скронева фасція. Скронева фасція, фасція темпораліс, покриває скроневий м'яз, починається від верхньої скроневої лінії та прикріплюється до верхнього краю виличної дуги. На незначній відстані від місця прикріплення фасція розділяється на поверхневу та глибоку частину, між якими знаходиться невелика кількість жирової тканини. На рисунку стрілки вказують на розміщення скроневої фасції, на її частини і на розміщення жирової тканини. Дякую за перегляд відео. Дякую, що були зі мною.